Сьогодні до редакції телеканалу «Новий Чернігів» звернулася мешканка міста, занепокоєна тим, що по проспекту Перемоги біля головного відділення пошти пиляють липи. Наша знімальна група вирушила на місце події, однак дерева вже були спиляні та прибрані. За словами працівників торгівлі, магазини яких розташовані поряд, дійсно дерева пиляли близько 8 години ранку. Очевидці на камеру говорити відмовилися. Зазначили лише, що липи були старі, тому прибрати їх було необхідно. Ми звернулися до комунального підприємства «Зеленбуд», яке виконувало роботи з благоустрою. Директор підприємства Роман Старіков телефоном підтвердив, що дві липи були аварійними, хилилися до землі. Тому, аби дерева не нанесли шкоди перехожим та автівкам, що припарковані поруч, їх ліквідували. Також директор «Зеленбуду» розповів, що стан таких аварійних дерев по Чернігову періодично перевіряють і спилюють з дотриманням усіх норм.